Яке місто Харків твого дитинства?
Чисте, вилизане, тихий центр, багато євреїв. Ми спочатку жили у тітки моєї, тому що ще нашої квартири не було. І під нами жила єврейка. Господи, в неї було дуже смішне прізвище. Шмалько. Ну, а нас троє дітей було в будинку тітки, син, і ми з Настею, ну, такі крупні дівчата, і ми постійно це ба-ба-ба-ба.
Угу.
Постійно, у нас двохярусне ліжко, і там хтось з нього грохнеться. Ну, типу, постійно, знаєш таке. І оце вона постійно приходила, таке, в неї так все таке ще було неприємно, і вона: «Перестаньте шуметь, ну это же невозможно никак вообще выдержать». А потім ми приїхали в нашу квартиру. Тітки квартира була на Каразі на вулиці, а наша на Чернишевського. І це буквально...
Чекай, Каразіна – це центр?
Так, і це буквально 300 метрів одна квартира і інша потім. І під нами жила теж єврейка стара. Вона теж нас ненавиділа, ми її один раз ще затопили. Ну, коротше, <laughs> ось таке. Тому старі єврейські жінки чомусь не люблять мене.
Опиши своє дитинство трьома словами.
Трьома словами, ну, весело, цікаво. Це бібліотека, багато книжок і парк молодіжний.